Від перестановки доданків, як люди всі нормальні, освічені, знають зі школи, сума не змінюється. Тому очевидно, що ні на які системні якісь перетворення в кращий бік чи зрештою в гірший не слід розраховувати. Ну, це просто якась перетасовка карт в одній колоді. Тобто, я не знаю, який там з Дениса Шмигаля міністр оборони, він від цієї сфери далекий, хоча справді управлінець, в принципі, на фоні більшості кадрів, топ-кадрів нинішньої влади непоганий. Ну, подивимось, можна людині побажати тільки успіхів, зрештою. А в цілому, ну, очевидно, що принципових ніяких змін не відбувається, це просто випливає із, очевидно, якихось міркувань вузьких, скажімо так, недержавницьких певних людей, які приймають подібні кадрові рішення. Тобто ні про яке оновлення політики, ні про який новий курс говорити не доводиться, це я можу з певністю стверджувати. Ну, очевидно, що це має бути людина дотична все-таки до оборонної сфери. Можливо, якийсь такий іменитий волонтер, можливо, якийсь іменитий військовик, який розуміється в тому, як забезпечувати підрозділи, бо, як ми знаємо, з цим всім величезні проблеми в пана Умєрова виникли. Тобто це має бути людина, яка справді є фахівцем в мілітарній сфері, а не просто непоганим управлінцем. Ну і разом з тим це має бути в нашому випадку кризовий менеджер, так? Тобто людина, яка може приймати рішення в таких доволі складних обставинах і стрімко спершу стабілізувати ситуацію, а потім налагодити її.
А як думаєте, а наприклад, замість Шмигаля на посаду прем'єр-міністра хто б найбільше пасував, яка це має бути людина?
Ну, якщо ми говоримо про зміну прем'єр-міністра, так, то очевидно, що це має бути людина з якимось новим баченням. А пані Свириденко, яка була першою заступницею Шмигаля, ну яке тут нове бачення? Вони реалізовували одну єдину політику. І, зрештою, саме реалізовували, а не розробляли, бо вказівки ж надходили, як ми знаємо, з Банкової. Тобто вони не суб'єктні, в принципі. А це має бути дійсно людина суб'єктна, людина достатньо професійна, з належним економічним досвідом і готова ламати систему, руйнувати клептократичні схеми, налагоджувати виробництво в Україні, відходити от від цієї політики ставки на сировинний ресурс, замість того, щоб думати про те, щоб українська промисловість піднімалася і розвивалася, що нам потрібно і з точки зору військової, і з точки зору подальшого економічного процвітання, з точки зору, зрештою, відбудови тієї самої. А ми що бачимо? Ну, на жаль, зовсім іншу картину.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.